Лайфхак від судді. Як патрульні мають складати адмінпротоколи. Кіт став носієм інфекції. На Волині нові випадки сказу. Вся пенсія на комуналку. Пенсіонери в шоці через цифри у платіжках. На варті життя. У Луцьку відзначили грамотами медпрацівників.
Боратинська громада зазнала ще однієї болісної втрати у російсько-українській війні. Солдат Іван Зелінський, житель села Городище, загинув шістнадцятого листопада минулого року поблизу населеного пункту Курахове Донецької області. Про дату та час поховання повідомлять додатково.
Ківерцівщина знову у жалобі. Назавжди повертається додому воїн-захисник Петро Низовий. Захисник здобував освіту у Луцьку, був одружений, виховував двох синів. Призвали Петра Низового на військову службу по мобілізації вісімнадцятого вересня минулого року. Обранець був водієм-електриком у відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини. Загинув солдат вісімнадцятого квітня внаслідок артилерійського обстрілу ворогом позиції сил спротиву в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Тепер оборонцю навіки тридцять один. Про чин поховання воїна-захисника повідомлять згодом. Болісна звістка сколихнула Ковельську громаду. Трагічно загинув Юрій Лобашов. Життя старшого солдата, який перебував у полоні, обірвалося двадцять четвертого січня минулого року від ушкоджень внаслідок аварії літака в Білгородській області. Волинянин служив на посаді радіотелефоніста першого стрілецького взводу військової частини А сімдесят вісімдесят шість. Завтра о чотирнадцятій годині відбудеться прощання із захисником у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховають бійця на алеї Героїв міського кладовища. Помер військовослужбовець з Волині Віктор Лащеня. Захисник тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження був призваний на військову службу сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Воїн мужньо боронив країну від ворога та завжди лишався вірним військовій присязі. п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець демобілізувався за станом здоров'я. На жаль, важка хвороба обірвала життя оборонця двадцять п'ятого липня. Прощатимуться з воїном завтра, двадцять шостого липня об одинадцятій тридцять, біля рідної домівки у селі Берестяне. Далі ж траурний кортеж попрямує до храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Церква архістратига Михаїла села Дачне сповнена молитви та сліз. Тут проводять в останню земну дорогу оборонця Олександра Кузинця, який віддав найцінніше – своє життя за свободу та незалежність рідної землі. І кожне таке прощання – це нагадування, якою ціною ми виборюємо право бути вільними. Найбільша його втрата болить батькам, адже Олександр був їх єдиним сином, їх опорою.
Хороша велика сім'я, родина хороша, дуже дружна, дуже. І Сашко був дуже великою надією батьків. Дуже. Він у них єдиний син. Там всі дружні, всі, ну просто дуже важка втрата. Єдиний син. Він єдиний син, єдина надія.
Розповідає, що Олександр був дуже близьким зі своїми батьками, завжди їм допомагав.
Він допомагав батькам в господарстві, мама трошки хворіє. Тобто це дуже важко. Дуже важко пережити не тільки, і ми його знали, ми його більше знали маленьким, коли він був, тому що ми збиралися часто і приходила ця родина з Сашком.
Сам захисник родом із села Прилуцьке. У дитинстві, як розповідає тітка оборонця, Олександр був дуже спокійною дитиною.
Усидчивий і любив гратися з такими ігрушками, щось ліпити, щось малювати. Він не, він такий був, е, е, ну як, е, зам, ну і не то, що замкнутий, усидчивий такий, сам собою, спокійний був дуже хлопчик.
Став до захисту батьківщини по мобілізації. Спочатку був бойовим медиком, адже у юних роках здобував медичну освіту, однак згодом перейшов вже в інший підрозділ, де надалі працював з безпілотниками.
Коли він перейшов в підрозділ Б П Л А, він знайшов себе. От, робив ті скиди, розбирав міни, снаряди. То, ну, так він цим займався, що здавалося, що він з тим родився. Ми зразу тікали, як він починав розбирати ті скиди, воги і ще щось. Труба, болгарка. Ну, це, скажімо так, це було його. Він там себе знайшов і багато часу він допомагав нашим хлопцям.
Така любов до конструювання почалася проявлятися Олександра ще з дитинства. Вже як оборонець став старшим, розповідає сусід, що ніколи не забуде, як він швидко та вправно йому полагодив техніку.
Я пам'ятаю, в мене стиральна машина, ну, стиралка поламалася.
Він все міг поремонтувати, він все міг зробити.
Кажу, Саша, кажу, не знаю, що таке, кажу, щось не можу нічого.
Да.
Він каже, дайте ну сюди, каже, ті бумаги.
Ну.
Раз щось подивився, покрутив, покрутив, все зробив, все ідеально.
Він такий, да, я ж кажу, що з дитинства в нього було те. Дитинство таке колупатися, щось робити, щось складати, отаке.
Він... Ми просто що, як з дитинства, ми хата з хатою, ми разом прожили.
Ну. Не.
Ну, ну дитина добра була.
Під час військової служби воїн завжди намагався тримати зв'язок з батьками.
Він дзвонив до нас, вітав нас святами, вітав із днем народження, і так говорили з ним. Він був дуже добрий.
Сашко дзвонив, дзвонив, все добре, все. Я інколи питалась, де він, що він, а вона каже, ми, це, цього він не говорив, він їх шкодував, розумієте? У мене мій зять воює так само, і ми дуже мало що ми знаємо. Ми так, знаєте, як вони. А батьків завжди, знаєте, те, що відбувається там, і те, що говорять батькам, це дуже різне. Батьків, щоб вони не хвилювалися, бережуть. Він їх дуже любив.
Олександр був очима та захистом своїх побратимів, мав позивний «Янг».
Без таких хлопців, як Саша, зараз війна не війна.
Однак життєвий шлях оборонця обірвався двадцятого липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Донецької області. Тепер йому навіки тридцять сім. Власної сім'ї, на жаль, Олександр не встиг створити. Безжальна війна забрала у нього такий шанс.
Він так сам і остався. Ну, але він надіявся, що прийде з війни і буде женитися. Він думав, що, ну, бач, не, не довелося.
Прийшли віддати останню шану воїну і односельчани. Кажуть, що Олександр був надзвичайно доброю та привітною людиною.
Завжди привітний, здоровався, завжди ми, коли не йдеш, він ніколи так не пройде, так, щоб пройшов мимо. Дуже хороший був хлопець. Душа рветься прямо за нього.
Коли він тільки пішов на фронт, перший місяць приходив до нас, перешивав. Він, ну, він такий хлопець щирий, привітний, і ми, ну, робили йому, шили для фронту, допомагали йому трошки дещо. То просто він до нас приходив, спілкувалися з ним. Він була, він був дуже хороша людина, просто як людина була, то він був просто хороший.
Оборонця Олександра Кузинця, який до останнього подиху тримав небо над нами, поховали з усіма почестями на кладовищі села Дачне. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Ковелі попрощалися із загиблим воїном Русланом Мазуриком. До війська оборонець доєднався у грудні минулого року. На війні був водієм-електриком безпілотних систем. Проте дев'ятнадцятого липня на двадцять восьмому році життя солдата обірвалося. У цивільному житті хлопець працював будівельником і займався ремонтами, але попри це мав трагічну долю. З підліткового віку лишився без батьків та рідних. Однак найближчими йому були брат та дружина. Останній спочинок оборонець знайшов на алеї героїв міста Ковель.
Село Залізниця Любешівської громади провело в останню земну дорогу полеглого воїна Валерія Баса. Захисник загинув дев'ятнадцятого липня під час артилерійського обстрілу в Дніпропетровській області. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, знайомі, односельці, побратими. У героя залишилися дружина, син, донька, сестра.
Смерть у дизель-поїзді. На залізничній станції «Промінь» поблизу Луцька у потязі виявили пасажира без ознак життя. На місце події негайно прибули правоохоронці та швидка. Оглянувши тіло, медики констатували біологічну смерть чоловіка. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці встановили особу померлого. Це житель Луцького району тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Біля Луцька трапилася смертельна аварія. У Струмівці автомобіль збив п'ятдесятичотирирічного чоловіка. На місці працювали правоохоронці та медики. На жаль, потерпілого врятувати не вдалося. п'ятдесятирічного керманича затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Затримали двох чоловіків, які хотіли незаконно переправитися до Польщі. тридцятидворічного чоловіка знайшли прикордонники Литовезької громади, а от на території Поромівської – цілу групу осіб, а саме автомобіль «Volkswagen», водій якого перевозив жінку та чоловіка. Як відомо, усі затримані є жителями Нововолинська. За спробу незаконного перетину на правопорушників були складені адмінпротоколи.
Ти що?
Відхи...
Ну, ти що, ти що відрізати буду?
Давай ногу, треба перемотати. Хоч чи не хочеш, але треба то зробити.
Хай стикає.
Давай, не видуруйся.
Ну то ти що, на.
Давай, чуть-чуть підсунься вперед. Затиснути, щоб кров не йшла.
Яка разниця тобі?
Велика. Іде ще кров.
Тоді
Турнікета не зачіпай руками. Чуєш?
На Камінь-Каширщині чоловік намагався вкоротити собі віку. До правоохоронців надійшло повідомлення про спробу самогубства. Прибувши на місце, поліцейські виявили п'яного чоловіка з порізами у районі стегна. До прибуття медиків правоохоронці надали першочергову допомогу потерпілому, зокрема наклали турнікет та забезпечували стабільний стан. На щастя, завдяки вчасно наданій допомозі чоловік уникнув серйозних ускладнень, та наразі загрози його життю немає.
Навіть домашній кіт чи пес може нести смертельну загрозу. На Волині у селищі Ратне зареєстрували новий випадок сказу. А схожа історія вже була і раніше у Луцьку на вулиці Наливайка, коли через хворого кота цілий район опинився на карантині. У Держпродспоживслужбі зазначають, лише за минулий рік на Волині зафіксували тридцять п'ять випадків сказу, а цьогоріч уже тридцять чотири лише за перші півроку. Спеціалісти таке зростання пояснюють через збільшення кількості лисиці, яка часто є основним джерелом поширення цієї інфекції. Лише в Луцьку в районі вулиці Наливайка з травня по червень було зафіксовано два випадки сказу котів.
Жителька е, з Ківерцівського колишнього району привезла котеня, воно в село Озерце. Там те котеня загинуло, але після того, як провели відповідні лабораторні дослідження, було підтверджено сказ. Це було в травні місяці, і потім ще через місяць, вже в червні місяці, на вулиці Наливайка знову було підтверджено сказ кота. Тому у нас він так рахується неблагополучний пункт там в місто Луцьку, на тій території, де було зареєстровано два випадки сказу котів.
Зокрема, подібний випадок стався і у Шацькій громаді. У селі Прип'ять бродячий кіт напав на людей просто на подвір'ї. Цей район також визначили неблагополучним та закрили на шістдесят діб. У цей час фахівці продовжують проводити обробки, спостереження та інші заходи, аби повністю локалізувати інфекцію. Спеціалісти вкотре наголошують на важливості вакцинування своїх улюбленців, тому по місту часто влаштовують виїзні пункти з профілактики поширення сказу.
І на даний час ці заходи ще постійно проводяться. Зараз навіть по місту Луцьку ми проводимо такі виїзні, створюємо пункти. Вчора працювали на Ге Пе Зе, і так село там Вересневе, інші мікрорайони Луцька, де наші спеціалісти просто виїжджають, облаштовують такі, як то кажуть, виїзні пункти, даємо оголошення населенню, що такому там дня, такого-то, з такої по таку годину буде проводитися вакцинація домашніх тварин від сказу.
У заражених тварин симптоми різні, але серед найпоширеніших – раптові напади агресії, боязнь води та надмірне слиновиділення, кажуть у Держпродспоживслужбі.
Тварини проявляється, або зникає апетит, або в неї такий, як кажуть, збочений апетит, що вона все, що попадає підряд, вона гризе, чи то там метал, чи залізо, чи дерево, що для тварини такі невластива така поведінка. Оце водобоязнь, вони тоді починають шум води, і взагалі вода їх дуже турбує, вони бояться цього.
Сказ – це надзвичайно небезпечна хвороба. Якщо вас, не дай Боже, вкусив домашній улюбленець з ознаками сказу або безпритульна тварина, промийте рану проточною водою. Далі обробіть її дезінфікуючим засобом або ж розчином йоду, а далі негайно зверніться до лікаря, бо такі випадки іноді можуть закінчуватися навіть летально. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Водійка «Мерседесу» втрапила у халепу по вулиці В'ячеслава Чорновола.
Не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечного боку інтервалу та скоїв наїзд на припаркований транспортний засіб.
Власник пошкодженої автівки викликав правоохоронців, а далі все як за шаблоном. Поліцейський відібрав свідчення, склав протокол. Саме з цим документом зараз суд ознайомив присутніх.
Що було безпосередньою причиною даної дорожньо-транспортної пригоди?
Е, Якщо чесно, я не пам'ятаю.
Ну так ви ж протокол склали, а ми щойно оголошували. І ви конкретно не вказуєте, Перелік наводите. А так що ж конкретно було?
Е, Я розумію, але, пане суддя, ми дуже багато складаємо матеріалів, і тому я, якщо чесно, не пам'ятаю.
Ну, якщо ви стоїте перед судом, то значить тут є великі проблеми, і ми вас викликали.
Суддя далі зосередив увагу поліцейського на схемі Д Т П, яку останній складав.
То що ж було безпосередньо? Яка ширина проїжджої частини, що одної полоси, що другої? І що стосується дорожньої розмітки, розміри.
Розміри дорожньої е, розмітки. Там дорожня розмітка йде або один-один, або подвійна
Або, або ми вам конкретно ставимо запитання по вашій схемі.
Правоохоронець посилається на надмірне завантаження. Мовляв, подібних справ у нього багато, усіх не пам'ятає.
Наступне запитання. А яка відстань від місця зіткнення до передньої осі другого автомобіля у нас Т З два СА, номер написано, яка марка автомобіля?
Номер автівки в документах відсутній. Поліцейський вибачається.
Я не вибачаю. А суд ставить запитання, ваша відповідь. Яка відстань до задньої осі цього транспортного засобу від місця зіткнення?
М, Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Яка, яка відстань передньої осі у нас транспортного засобу два до задньої Т З один?
Е, Між собою е, транспортні засоби не, цей, не, <clears throat> не з'єднуються.
Хто вам сказав? Це прив'язка називається. Я колишній слідчий по Д Т П і знаю, і бачу, і дивлюся все, і вас запитую.
Не надавши чіткої відповіді, поліцейський був змушений прослухати лекцію від судді як студент-першокурсник.
То я вам роз'ясню, перша прив'язка – це місце зіткнення, друга прив'язка – один транспортний засіб, і третя прив'язка, третій, тобто другий транспортний засіб. І це називається три прив'язки. Я вам тепер роз'яснюю, як слідчий по Д Т П. Що це таке? Запитання вам.
Е, Відео, е, чи фотографія, фотокартка пошкодження. Е, Пошкоджене було зеркало.
Бо я запитую вас, що це таке? Як воно повинно бути оформлено належним чином? То що це таке?
Винен.
М?
Винен не цей.
Що?
Незрозумілі каракулі неабияк збентежили суддю і збили з пантелику автора цих символів.
От що це? От дивіться. Через що я вас викликав? То що ж це таке? От написано і взагалі. То що це таке? Який це доказ? Відповідно до статті двісті п'ятдесят першої КП.
Відповіді немає. Наступне, що це?
Фототаблиця.
Фототаблиця? Де це бачиться фототаблиця? Чи виконано три складових, що стосується фототаблиці? Детальна, панорамна і вузлова.
Далі в протоколі переплутались люди і машини, а також пояснення учасників Д Т П із фактами, наведеними в протоколі.
Не врахувала ширину проїжджої і зіткнулася. Читаємо ваш протокол, те, що ви склали. Не, не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечного боку інтервалу та скоїв наїзд. Звідки ви взяли з цих пояснень і встановили, що з одного, що з другого? От ми зараз з вами це досліджуємо. Немає відповіді.
Цього разу санкцій застосовано не буде.
Суд постановив закрити дане кримінальне провадження відповідності до пункту першого частини першої статті двісті сорок сьомої, оскільки надані матеріали не дають підстав для визнання особи винуватою і притягнення її до відповідальності згідно статті сто двадцять четвертої Кодексу України про адмінправопорушення.
Єдине, що не може не тішити, правоохоронець отримав урок, здається, на все життя. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
До телекомпанії «Аверс» звернулася мешканка одного з луцьких будинків. Жінка каже, побачила у платіжці за холодну воду суму, яка її шокувала – майже півтори тисячі гривень. Жінка говорить, що ніколи не мала проблем із заборгованістю, завжди платила все вчасно. Тому просить допомоги і розголосу. Пані Євгенія живе в цій багатоповерхівці понад тридцять років, сама і на пенсії. Каже, що місяця вчасно сплачує за комунальні послуги. Але коли побачила в останній платіж неабияку суму, просто не витримала і почала розбиратися із цим. Проте, каже пенсіонерка, звідки взялася така сума, розібратися їй так і не вдалося.
Дивіться, в мене за місяць. Вони мені розповідають, що значить я не плачу кожен місяць. Подивіться, як це я не плачу. Дивіться, бо квітень, подивіться, що на комп'ютері у банку, це я заплатила. І во сорок гривень бере, е, як то воно, послуги, так? Дивіться, за кожний радочок усе, все, все, все. У, я плачу за місяць повністю, чого ви кажете, що в мене борги йдуть?
Пані Євгенія показує останні платежі, на яких дійсно вказані всі дані. Начебто все збігається, але от не цифри в кінці платіжки.
От, фамілія, адреса, все як база даних, скільки чоловік. Во, одна я, одна, не, не видумала.
І тут жіночка каже, куди б не зверталася, всюди її відправляють по колу.
Мені сказали, що, каже, подає дані е, начальник С Б В, Валерійович і е, водоканал звіряє. А я спитала Качановського, він каже, я відношення до води не маю.
Отож ми теж вирішили зателефонувати до О С Б Б, проте відповідь на питання, окрім претензій, так ніхто й не дав.
Попросили це мешканці будинку. Казали звернутися до вас.
Ну, а я, а, а як до мене звернутися з приводу чого? Поясніть.
З приводу питання, що через що це все робиться, відбувається, чому такі підвищені ціни, куди звертатись людям?
Якого питання?
Вони не знають, бо їх, ну, з усіх боків
Я їм пояснив, що їм звертатися треба в водоканал. Якщо їм не дають письмової відповіді, їх не хочуть приймати, їх обмежують в доступі, вони мають звернутися з, е, або до нас, щоб ми звернулися з колективною заявою, або особисто по своїх питаннях.
можливих.
Чекайте, ви, ви, ви ж, якщо ви журналіст, ви розумієте.
До всього ж ситуація, як виявилося, не поодинока. Схожу платіжку отримала ще одна мешканка цього будинку – пані Марія. Жіночки зазначають, що в багатоповерхівці загальний лічильник на воду.
Мені порадили підійти до обчислюваного центру. Але вони мені набрали телефон, я позвонила, а вони говорять, що ми тільки нараховуємо те, що нам подають. Все. І ми вам не допоможемо.
З цією проблемою ми вирушили до водоканалу. Тут розповідають, що в першу чергу саме О С Б Б відповідальне за зняття показників з будинкових лічильників. Пояснюють нам і як відбувається нарахування за водопостачання.
Ми, коли встановлювали вузли комерційного обліку в багатоквартирних будинках, на будинках розміщували оголошення, в якому було зазначено, що ми встановили вузол комерційного обліку і з проханням мешканцям, які не мають розподільчих вузлів обліку, встановити їх. В даному будиночку немає сто відсотків розподільчих вузлів обліку. Нарахування, які от, нараховуємо ми за показами вузла комерційного обліку, різничка, яка виникає, розділяється до кількості зареєстрованих осіб.
Як зазначає пані Лілія, на нарахування впливає вчасна передача показників, сама робота лічильників і навіть їх витоки. До того ж, у Луцькводоканалі наголошують, що ситуацію в місті тримають під контролем, звіряють показники лічильників і тоді повторно роблять перерахунки.
Варто ще зазначити, що станом на перше нуль сьоме населення комунальному підприємству боргує сорок один мільйон гривень.
Для пенсіонерів така ситуація з платіжками не просто несподіванка, а справжнє випробування. Але, як показує практика, саме такі верстви населення справно сплачують за комунальні послуги. У водоканалі кажуть, таких людей не лишать наодинці з проблемою. Обіцяють допомогти розібратися, зробити перерахунок і пояснити все до копійки. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку напередодні Дня медика посадовці привітали медпрацівників. Начальник ОВА Іван Рудницький разом із луцьким міським головою Ігорем Поліщуком вручили почесні грамоти та подяки Міністерства охорони здоров'я з нагоди професійного свята та подякували за плідну та багаторічну працю.
І від себе особисто, від всього колективу Волинської обласної військової адміністрації, від голів ер ве а привітати вас з прийдешнім вашим професійним святом. В першу чергу хочу вам сказати щирі слова вдячності, тому що і я, і, я думаю, кожен житель області щоденно, щосекунду відчуває вашу підтримку і вашу допомогу. Прийдешнім святом вам успіхів, міцного здоров'я, оптимізму, терпіння і перемоги всім нам.
В суботу, двадцять шостого липня, синоптики прогнозують в Україні переважно хмарну погоду з дощем. На заході впродовж дня дощитиме, можливі грози. Вночі температура сімнадцять двадцять один, вдень двадцять шість тридцять п'ять. Хмарно з проясненнями буде на сході. Температура вночі дев'ятнадцять двадцять один, вдень тридцять тридцять шість. На півночі похмуро, подекуди опади. Температура вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім. Малохмарним та спекотним день очікується на півдні країни. двадцять двадцять чотири вночі, вдень тридцять шість тридцять вісім. Мінливою погода прогнозується в центрі країни. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять шість.